Che stai facendo? Sto bevendo l'acqua. Facendo, bevendo – це є герундій, це те, про що ви часто запитуєте. І те, що початківцям хочеться знати одразу, тому що повсякчас отакі конструкції чути у розмові. А граматично вони аж підходять трошки-трошки далі, після засвоєння якихось азів і бази. І я розумію вас, що це збиває з пантелику, бо хочеться знати вже, що це таке. Тому це відео є відповіддю на питання про герундій, як він вживається. Розглянемо з вами в теперішньому часі конструкцію, у минулому часі конструкцію. Поїхали! Отже, герундій на прикладі дієслів, які закінчуються на аре. Наприклад, preparare, mangiare. Щоб зробити із них герундій, ми забираємо закінчення аре і ставимо на його місце ando. У нас виходить preparando, mangiando. Preparare, preparando, mangiare, mangiando. Та це і буде герундієм. Якщо дієслово закінчується на ере, наприклад, bere або prendere, тоді ми забираємо ере, секундочку, забираємо ере, а на його місце ставимо endo. І у нас вийде bevendo, prendendo, та? Е, п'ючи щось, беручи щось, якщо перекладати це на українську ось так одразу, буквально. Якщо дієслово закінчується на іре, то закінчення знову ж буде ере. Наприклад, dormire, dormendo, uscire, uscendo. Дуже просто. Та? Отак формується герундій. Оце нам треба запам'ятати дуже-дуже просто. Тепер про конструкції із герундієм. Значить, у нас є така конструкція, як stare плюс герундій. Наприклад, давайте візьмемо дієслово uscire – виходити. Sto uscendo. Оце те, що ви чуєте. Che stai facendo, sto uscendo. Це те, що відбувається зараз. Дія, яка відбувається в цей момент, і вона триває в часі. І ось sto uscendo означає, що зараз я от вийду із кадру і піду собі в своїх справах. <laughs> Отже, як нам запам'ятати і використовувати цю конструкцію? По-перше, ми маємо знати, як відмінюється дієслово stare в усіх формах у теперішньому часі. Швиденько пробіжимося цим. Io sto uscendo. Tu stai uscendo. Lui o lei sta uscendo. Noi stiamo uscendo, voi state uscendo e loro stanno uscendo. Яка різниця між тим, коли я скажу io esco e io sto uscendo? Перекладемо на українську я виходжу і я виходжу. Та однаково перекладається. Esco – це в теперішньому часі uscire я відміняю. Я esco, io esco.
Різниця, що коли я кажу в теперішньому часі, це означає, що я виходжу зазвичай, щовечора, так часто буває, це от нормальна така моя поведінка. Io esco stasera, кудись я ходжу. Але коли я кажу sto uscendo, означає, що зараз, в цей момент я виходжу. Quando mi telefoni, ось в цей момент ти мені телефонуєш, і io sto uscendo di casa, і я виходжу з дому. Та? Це дія в теперішньому, що триває. <laughs> Запам'ятали. Тобто, це все дуже просто. Щоб використовувати герундій, нам треба вивчити відмінювання дієслова stare в теперішньому часі і туди додавати всі дієслова в герундії. Наприклад, я що зараз роблю? Я пояснюю. Io sto spiegando. Я дихаю. Io sto respirando. Io sto messaggiando. Я переписуюся з кимось. Respirando, я дихаю, так? Io sto guardando. Я на вас дивлюсь. Io vi sto guardando. Тобто це супер-супер поширена м- конструкція. І варто знати лише, от як формується він, і, знову ж таки, відмінювання. У минулому часі що ми робимо? Ми герундії лишаємо герундієм, але на місце stare, оце stare в теперішньому, ми ставимо його в минулому часі, відмінюємо, в часі imperfetto. І зараз я вам розкажу, як це виглядає. Io stavo uscendo, tu stavi uscendo, lui, lei stava uscendo, noi stavamo uscendo, voi stavate uscendo e loro stavano uscendo. Виходить, виходить. <laughs> Я виходила. Io stavo uscendo quando mi hai chiamato. Я виходила в цей момент, коли ти мені подзвонив. Так? Io stavo messaggiando con mio marito quando ho sentito un rumore. Я переписувалася із своїм чоловіком, коли почула якийсь шум. Та io stavo, не знаю, respirando profondamente, коли ще щось сталося. Я дихала дуже глибоко, коли там щось відбулося. Тобто, знову ж таки, щоб використовувати герундій, нам потрібно знати, як він формується, це легко. І якщо от ви вже от хочете, але ви зовсім початківець, вивчіть просто в особі io і в особі tu, щоб підтримувати діалог. Che stai facendo, вас питають, що ти робиш в цей момент конкретно зараз.
А ви скажете io і додаєте sto щось там своє в герундії. <laughs> Звичайно, треба якийсь час, щоб відпрацювати цю конструкцію. І у нас на курсі для хатніх працівників Assistente Familiare є спеціальний урок на це на нашій прекрасній інтерактивній платформі, де є вправи, ви можете вправлятися, де є правильно, неправильно, і ви одразу бачите свій результат, вам не треба чекати перевірки вчителя. І тому, от, якщо ви хочете її присвоїти, забрати собі цю конструкцію, точно знати, що вона тепер ваша і лишається у вашому мовленні, приходьте до нас на курс, записуйтеся. В описі до цього відео я лишу посилання на менеджера, ви тиснете туди, вас перекидаю у WhatsApp, і ви одразу з менеджером зв'язуєтеся. От таким чином розпитуєте деталі про курс. І саме, чи зможете ви там вивчити оце, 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 наприклад, якщо вас цікавить щось конкретне, чи там коли буде отаке, отаке, а скільки мені, тобто будь-які, будь-які питання ви можете задавати менеджеру, він просто вас проконсультує у, на вашому шляху до досягнення італійської мови. Всі інші ставимо сердечко в коментарях будь-якого кольору, який вам подобається. Дякую вам за те, що додивилися до кінця це відео. Ви були терплячими. Обіймаю вас всіх і побачимося наступного разу. Це була Оля Чирук і школа італійської мови онлайн Prima Lezione. Чао-чао!